Чому злетіли ціни на зарядку електрокарів? Електромобіль більше не дешевше за бензин. У січні власники електрокарів раптом побачили на зарядках тридцять гривень за кіловат. Будемо шукати винного. Це новий випуск «Енергокоду». З вами Дар'я Орлова, редакторка ExPro Electricity. Поїхали. Ну, або якщо ми не на незарядженому електрокарі, або не на зимовому дизелі, ну, просто пішли. Почнемо з головного. З чого складається тариф на зарядку електрички? Ключова складова тарифу – це ціна закупівлі електроенергії. Ну, а вона залежить від ціни ринку на добу наперед. І саме тут у січні стався переломний момент. З вісімнадцятого січня регулятор вирівняв усі прайс-кепи на рівні п'ятнадцять тисяч гривень за мегаватт-годину. Фактично, у денні години ця гранична ціна зросла у два і сім рази. Що таке ці прайс-кепи і з чим їх їдять, ми пояснювали минулого тижня. Посилання на відео буде тут. Отже, що по цінам? Якщо порівняти два тижні до рішення і після, середня ціна на ер де ен зросла на сорок два відсотки. Тобто найбільший плюс саме у цій закупівельній ціні. І саме через це в додатках для електромобілістів всі побачили ці двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять гривень за кіловат. Це був, до речі, одразу стрибок в сімдесят плюс відсотків. Кому зараз ок? Тому, хто може заряджатися по домашньому тарифу в приватному будинку. Для населення тариф не змінився, це чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину, але тут виникає інша проблема – доступність електроенергії. Відключення, обмеження по часу, нестабільна напруга і домашня зарядка часто просто неможлива тоді, коли вона потрібна. Повертаємось до публічних зарядок. ер де ен не єдиний фактор. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року переглянули ще й тарифи на розподіл електроенергії. Це теж одна зі складових витрат операторів зарядних станцій. У Києві зростання було відносно м'яким, близько п'яти відсотків, але в інших регіонах від одинадцяти до понад шістдесяти. Суттєво, наприклад, це на Львівщині і Житомирщині. Ці тарифи ви можете подивитися на сайтах свого оператора системи розподілу, ну або в народі його називають обленерго. До фінальної ціни входить не лише електроенергія. Це ще технологічні втрати, оренда місця, платіжна інфраструктура, операційні витрати, ну і, звісно, маржа оператора. Ще давайте трохи математики. На чому їздити вигідніше? Ми з Нафторинком порахували, які витрати на сто кілометрів пробігу для автівок на бензині, дизелі, газі та електриці. Отже, для бензину це буде п'ятсот дванадцять гривень, для дизелю майже чотириста, для скрапленого газу триста вісімдесят і для електроенергії, якщо її закуповувати саме на ось цих публічних зарядках, так, по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, аж п'ятсот тридцять вісім гривень. Тобто електрокар став дорожчим за бензин. Але тут таке уточнення, це досить приблизні цифри, тому що, по-перше, у всіх витрати палива ж різні, і, ну, різні характеристики автівок, стиль вождіння і так далі. І, ну, якщо ви любите заправлятися преміальним бензином або дизелем, або там сотим бензином, то, звичайно, для вас витрати будуть більші.
Тому напишіть у коментарях, на чому ви їздите і скільки витрачаєте на сто кілометрів пробігу. Якщо тема електромобілів, енергетики і цін вам близька, підписуйтесь на канал ExPro. Це був Енергокод. До зустрічі!